Друзі, я всіх вас вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні М сорок один Buldog і у нас найшвидша катка, найшвидші одинадцять кілів на мурованці, які я коли-небудь бачив. А, так, відразу скажу, що ця катка не буде довгою. А просто мене здивували реально ті цифри, які покаже цей головний герой. Потім я подивився, що вона триває всього-навсього стільки-то, стільки-то часу. Максимально здивувався, прифігів і думаю, ну, треба це вам показати. Граємо ми з сьомими рівнями. І наш бульдог зараз вирішує, що треба просвітити абсолютно всю ворожу команду ось тут, поки вони не доїхали ще до захоплення бази, капець. Він виявив практично всіх. Практично всіх. І мені цікава його тактика, як він буде робити те, що зробить, чи... Ага, ось так. Ось так от він навіть не переходить в снайперський режим. Він просто стріляє. Ти серйозно? Я вже аж злякався, чи це все-таки я, чи він? Ні, це він, дійсно, не переходив в снайперський режим. Перший кіл у нього є, він забрав бідолашку арту. У нас тут уже Т двадцять стоїть, накидає, я не знаю. Як вони не влучають зараз у нього? Т двадцять, ти що, заснув? Ні, він не заснув, він нормально накидає. Він нам вибив щойно боєукладку. Залишається у нас всього-навсього половина хітпойнтів. І це, напевно, найвдачливіша катка, яка у нього буде за його життя. М сорок один Buldog, тримайся! Боже, Су сто тридцять П М на центрі, він ж може нас просто змести одним пострілом. Це якийсь жах, це якийсь жах. І того, тисячу вже накидав, стає на захоплення бази. Дві хвилини бою у нас уже пройшло. І, наскільки я розумію, в найближчі три хвилини тут станеться а, максимум якогось епіку. Максимум якогось турбачового епіку. І ми станемо свідками, як відбуваються турбобої в нашій грі. Просто на прикладі нашого головного героя. Пантера двоххітпойнтна приїхала нам тут допомогти. Але наш головний герой все ще пробує засвітити. Насвітом хоче собі назбирати. Насвітом хоче назбирати собі максимально досвіду. Можливо, відмітку бере людина, старається, щось робить. Ну, але видно, що він намагається, намагається реально засвітити. Засвітити хоча б кого-небудь і на ходу вже дати який-небудь постріл. Ми вже програємо два три.
Максимально дивна ситуація. Не знаю, ще скільки часу нашому герою залишилося жити, тому що, а вдруг я вирішив а, вам провести максимально зливну катку показати. Ось так от, наш засвіт по Скорпіону, що ж він робить? Ви тільки подивіться, він не переживає ні за що. Тут ось ворожий Скорпіон поряд катає. І ніхто, ніхто не хоче врятувати бідолашку, бідолашку з червоної команди. Друже, зайди в снайперський режим, та що ж ти робиш? Як він так грає? Я не розумію цього. Він реально не заходить в снайперський режим, він зробив вже чотири фраги. Тигр П. Поїхав в ангар. Можливо, в нього фішка така, типу, не переходити в снайперський режим, я не знаю, він уже шостий кіл зробив. Він просто всіх підгрібає. Шість кілів на бульдозі, це якийсь капець. І що він зараз робить? От він знову це робить. Він знову стріляє. Ну нарешті, ну нарешті ти перейшов в снайперський режим. Я вже почав переживати, що ти якийсь бот. Але я не бот. В нього просто фішка така. Це якийсь капець. І я такого ще не бачив. І я такого ще не бачив. вісім кілів на ем сорок один Buldog. І людина грає без снайперського прицілу. Максимально цікаво. Друзі, я вам нагадую, що в мене діє знижка три відсотки в магазині комп'ютерної техніки ка те ес на будь-яку техніку. Тому хто бажає собі придбати... Ну от знову, чому ти стріляєш без прицілу? Якийсь жах. Хто бажає собі придбати будь-що, смартфон, планшет, телевізор, три відсотки знижки діє за моїм промокодом PLAYKOWSKIY три, тому використовуйте, не соромтесь. Все це є в описі під відео. Бідолашка і ел сі. Бідолашка і ел сі, що з тобою трапилось? Вони йому вибили екіпаж! Вони йому вибили, вибили екіпаж. Дивіться, і ел сі стоїть, в нього є двісті двадцять два хітпойнти. Не знаю, в кого таке траплялося. В мене одного разу а, за всі мої катки, за всю мою історію, він знову не переходить в снайперський приціл. Ну, що ти будеш з ним робити? Я не знаю. Й... Та за що ти з нами так, друже? А в мене одного разу на Бураску таке було, що мені фугасом вибили весь екіпаж. А, типу, спочатку контузили, а потім він просто весь помер. Таке трапляється в нашій грі, так. І мій танк був з повними хітпойнтами, він стояв, і я нічого не міг зробити.
Дякую всім. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, подивимось результати бою. Взяв він майстра, ну звичайно, як же ж по-іншому. Медаль пула. Знищив одинадцять танків, настріляв три тисячі двісті на ем сорок першому бульдозі. тисяча шістсот двадцять три досвіду заробив, супер. І ще й нафармив вісімдесят тисяч. Я думаю, це його улюблений танк. Всім дякую, хто був зі мною на відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.